Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Будемо готувати м'ясо. Ось таке я порізала, бачите, такими дольками. Ось. Ми його зараз замаринуємо. Це у мене соєвий соус. Це у мене лист лавровий меляний. Приправи собі, які хочете, такі беріть. Я показую, які я беру. Перець чорний меляний. Імбир меляний. І паприка копчена. Чуть-чуть солі, бо соєвий соус солоний. Угу. Треба другу ложку. Взяла. Так, це у мене сметана. Ну, тяжко її взяти. Ось так. Розмішуємо. Так, це в мене цибулька різана.
Цибулькою переминаємо, щоб воно гарно пройшло із цибулькою, і зі всім. І оставимо, хай маринується десь на годин-дві. Дві-три. То вже як там у вас час, на коли вам треба. А якщо нема часу, ну хоча б минут 20, щоб воно постояло, і тоді можна готувати його. Ну, а як буду готувати, тоді я вам покажу. Ну, а це другий спосіб маринування м'яса. Трошки олію. Паприка. Спеції в мене майже всі ті самі, но сметани і соусу соєвого я не даю. Інакше. Ось так. Даю сюди цибульку і викладаю сюди ось це м'ясо. Це таке саме м'ясо, тільки що по іншому рецепті мариную. Ось. Ось так. І також відправлю його в холодильник для маринування. О. Ось так. Накриємо. Чи харчовою плівкою, чи накриваєте кришкою і ставите в холодильник для маринування. Так, м'ясо моє замаринувалося і зараз відправляю на пательню жаритися. Ось. Перед м'ясо те, що без сметани, бо це я для чоловіка жару. Ось. Перед м'ясо. Я його жару на олії без масла.
А потім пожаримо там те м'ясо. М'ясо буде дуже смачне. Ось, якраз. Якраз одна пательня. Накриваємо кришкою і на середньому вогні воно має жаритися. Так, це м'яско те, що я чоловікові жарила. Це до кашки йому. Ну, а це, як казати, зараз кажу знову, що темне. А це ось таке м'яско. Я пожарила для нас. Ще одна пательня жариться. Ось, і будемо смакувати. Так що, ось такі то справи. Ось таке. Ось таке м'яско я приготувала. Яке смачне. Я вже їла, я знаю. <laughs> Бо я пробувала, чи на сіль смачно, чи ні. Чи щоб знати, чи там те треба досолювати, чи не треба. На сіль дуже смачно. Так що, кому сподобалося, можете попробувати приготувати. Всім смачного, мирного неба, міцного здоров'я і скорішої всім перемоги. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Ну, а хто ще не підписався, не забудьте підписатися, нажати дзвоника. І якщо у вас є така можливість, поширити в других соцмережах. І всім до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па!